Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Організації «Rozvytok громади».
Дякую. Всім доброго дня, друзі. Дітки, ми об'єдналися разом всі, щоб зробити ваше літо трошечки кращим, приємним. Щоб вам було весело, щоб ви вдосталь не розважалися. І я думаю, що ви мені пообіцяєте, що ви будете дуже чемними. Не чую? Ну все, всім буде вечором заслужене морозиво. Ви самі хороші діти, і ми хочемо, щоб ваше життя було трошечки веселішим. Дякую.
Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль ворона.
Україна! Молодці!